Доброго дня! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про зняття з реєстрації місця проживання, зокрема про те, куди звернутися, які документи надати, чи можна виписати людину без її згоди та багато інших нюансів. Куди звертатися для зняття з реєстрації місця проживання? Щоб знятися з реєстрації, потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, написавши заяву та надавши необхідні документи. Якщо ви хочете виписатися і одночасно прописатися за іншою адресою, то вам достатньо звернутися до ЦНАПу за новим місцем проживання. В цьому випадку виписку і прописку зроблять одночасно. Для військовозобов'язаних і призовників необхідно перед випискою або пропискою отримати талончик у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Які документи потрібно надати для виписки з квартири? Щоб знятися з реєстрації, потрібні паспорт, заява, квитанція про сплату адміністративного збору, військовий квиток або приписне свідоцтво для військовозобов'язаних. Чи може чоловік призовного віку виписатися без відвідування територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Ні. Для чоловіків призовного віку особисте відвідування територіального центру комплектування, тобто колишнього військкомату, є обов'язковим. Що робити при знятті з реєстрації місця проживання військовозобов'язаним, у яких немає військового квитка? Якщо військовий квиток або приписне свідоцтво втрачені або зіпсовані, їх доведеться відновити. Тільки після отримання нового військового квитка стане можливим зареєструвати зміну адреси місця проживання та отримати відповідну довідку. Які є законні підстави для зняття з реєстрації місця проживання особи? Відповідно до статті сьомої Закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, зняття з реєстрації місця проживання здійснюється за заявою особи або її представника, що подається до органу реєстрації, за судовим рішенням, яке набрало законної сили, за наявності свідоцтва про смерть, або ж за наявності документів, які свідчать про припинення підстав для перебування на території України іноземців та осіб без громадянства, підстав для проживання або перебування особи у спеціалізованій соціальній установі, закладі соціального обслуговування та соціального захисту, підстав на право користування житловим приміщенням.
Чи можна виписатися з квартири за дорученням? За дорученням виписатися можуть тільки не військово зобов'язані. Для цього довірена особа повинна пред'явити нотаріально завірену довіреність і паспорт. Чи можна виписати людину з квартири без її згоди? Виписка з квартири – справа добровільна. Виписати людину з квартири без її згоди можна тільки через суд. Але для цього мають бути вагомі причини і підстави. Які є підстави для виписки людини з квартири без її згоди через суд? Вагомими підставами для виписки є незаконна прописка мешканця, купівля квартири з прописаними колишнім власником або членами його родини, визнання мешканця зниклим безвісти. Також, якщо квартира знаходиться в приватній власності, то непроживання прописаної людини протягом одного року буде підставою для її виписки через суд, але потрібні докази тривалої відсутності людини. Виняток складають такі випадки довгостривалої відсутності мешканця: призов на строкову військову службу, виїзд на лікування, тривале відрядження, робота моряків на суднах далекого плавання, перебування в місцях позбавлення волі, перебування на війні або в полоні, перебування інваліда в соціальному закладі або людей похилого віку в будинку для літніх людей. У цих випадках термін відсутності в один рік буде відраховуватися після закінчення дії поважної причини, наприклад, після закінчення військової служби. У цьому відео ми розглянули актуальне питання сьогодення. Якщо вам буде потрібна юридична допомога з цього приводу, звертайтесь до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань. Також ви можете звернутися за розгорнутою юридичною консультацією, знайшовши спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.